Вітаю! Зараз ми знаходимося на вулиці Львівській. Тут люди, мешканці Луцька, перекрили дорогу, а саме от на пішохідному переході біля автозаправної станції. Люди кажуть, що уже четвертий день у них виключили воду та світло на вулиці Агрономічній. А саме гуртожиток та будинки на цій вулиці е, належать цукровому заводу. Уже багато років люди проживають там, і люди кажуть, що їх таким чином висели, вирішили виселити. А саме через те, що буцімто саме ось цю вулицю, ці приміщення продали якомусь іншому власнику. Зараз ми спробуємо дізнатися у людей деталі цієї історії.
І він приходить і каже, вулиці нема, у вас не житлові приміщення, вас типа як то сараї. І ми вам хочемо, щоб создати хороші умови, ми вас переселяємо. Я кажу, добре, скажіть, що ви мені даєте? Я, я вам даю двадцять сім квадратів. Бо в мене на ордері стоїть двадцять сім квадратів, а далі мені давали на розміщення, ще дали там пару це. І відтоді в мене вийшло так, як це дев'яносто три квадрати.
А от є документи на квартири у людей?
Ну, зараз тут в нас є документи, да. В нас є. Ми були в Погуляйка в п'ятницю, ми сьогодні з понеділка маємо підвести ще туди. В Д Б Р ми подали заяву, ну то слухайте, ну то якось, ну то скажіть, то якими методами ми маємо робити? Четверті сутки ми без цього, з холодильників все повикидали в теперішній час.
Отож, бачимо, що зараз патрульні розвертають усі автомобілі, які намагаються проїхати вулицею Львівською. Зараз ми знаходимося біля автостанції номер два у Луцьку. Бачимо, що автівки не пропускають далі, тому що не можуть проїхати.
Ми чотири дня сидимо без світла, без води. Ну куди це? Всі ж ми люди, і літо, і жарко, все так само якісь запаси, продукти були в холодильниках. Ну просто зараз все повикидалося. Щоб на нас звернули увагу, щоб якось вирішили. Бо ми вже, ну це вже ж не, не перше, ну як, таке, в таких масштабах. Ми були і в міській раді, і в мера були, і вже сім років судимося за ту нашу вулицю. І ніде яких зрушень, здвигів немає, відписуються тільки один до одного. Ми хочемо, ну, щоб допомогли нам. По-перше, саме перше, це щоб нам зараз включили світло, воду. А, ну, а в другому тоді виходить випадку, що далі якесь житлове те питання вирішувати.
Отож, ми приїхали на саме ту вулицю, звідки людей збираються виселити. Бачимо ось будинок, теж житлові будинки. Бачимо, що у цьому будинку є, він двохповерховий, кілька квартир, і, за словами людей, ось ці всі будинки, що тут знаходяться, їх хочуть зносити.
Пошли, пошли. Я не знаю, там в мене бардак, звісно, ну так. Оце наш будинок. Будинок, який рахується нежитловим, ще кажуть. Рекс пішов.
Пряма лінія йде.
Рекс пішов.
Іде.
У мене одна кімната, дитина це. То скажіть, що це не житлове приміщення? Це не житлове приміщення, ні? Зайдіть, подивіться, так. Просто дитина виїхала за це, о, там родичі в нас за границею. Ми живемо на правах ордера, який ордер знаходиться в мене в Гнідавському цукровому заводі, бо ЖЕК був від Гнідавського цукрового заводу, який вони мені зараз не видають. У мене є єдиний документ на у цих дві кімнати, на остальне вони мені теж не дають. Хоча в мене записано дев'яносто з лишнім квадратів, за які я плачу, за які я плачу з дві тисячі другого року. Я ж пояснюю тому мухові, кажу, люди, я ж плачу не за двадцять сім, що ви мені це от говорите, бо все остальне я нелегально. Як я могла нелегально собі прийти, зробити і зробити ремонт? Прийшли газовики, сказали, що познімати це, оце ми пообрізали, оце в нас тут колись був такий стан будинку. О, бачите, як тут і видно, що це. Отаке ми прийшли в, в такий. Ми поробили собі, ну як не зробили, але ж зробили.
За словами пані Тетяни, вона не має права власності на квартиру, як і більшість людей, які тут проживають. По документах, фактично, це колишня пожежна частина. Мешканці з таким рішенням не згодні, адже це житло їм виділив сам завод.
Всі остальні документи в заводі, того вони нас і шантажують. Ну теж, що ж печатка заводу, наказ якийсь від такого-такого числа. То це в мене на ці дві ком... Ну.
А що це за наказ, скажіть ще, будь ласка?
Ну що, прошу виділити приміщення пожежної лабораторії площею двадцять п'ять, і це, що дві цих кімнати мені ще надаються, ну, до кухні і, як вам пояснити, остальні такі документи в заводі, я прошу, дайте мені. Я ж то плачу за дев'яносто. Я ще подала в архів, подала в обчислюваний, мені ніхто не дає ще інформації. Ну, але я сказала, я звідси не піду. І вони б'ють на те, що в мене по ордері тільки є тих двадцять сім квадратів. Площа в мене дев'яносто квадратів загальна, житлова сімдесят три і десять, кімнат, тут не пише скільки, кількість проживаючих п'ять. Бо за це все я плачу. Ну, то ж ми платимо в, на почту, ми ж не в, не в завод платимо. Зять, за що ти загинув? За те, що мене з хати мають виселяти?
А як прізвище зятя?
Гаржала.
То десь недавно ж геть.
Місяць, ну, місяць назад. Пролежав бідний п'ять днів, хлопці, ті побратими не могли до нього доступитися. Бачили, що він там лежить, обстріли. Сунув пораненого. Сунув пораненого. Ну то де? Я кажу, де правда, щоб ото син, внук з хати виселяли його? То за що ж ти, дитину, воювала?
Отож, ми зараз знаходимося біля приміщення, куди планують переселити майже п'ятдесят людей. Бачимо, що зараз тут тривають ремонтні роботи, замінюють вікна. Бачимо, що приміщення не нове.
Зараз підемо далі дивитися.
Ця вся наша вулиця має тут жити. У в цьому гуртожитку. Оце Муха хоче нас поселити всіх, він, мабуть, резиновий. Оце ми всі маємо цих три будинка, бо ж там ще гуртожиток є, ну але там більшості, бачите, то ті повиїжджали, ті на заробітках, ну нема там людей. То як його, то їх теж сюди. Отих п'ятдесят, скільки там людей, п'ятдесят, ну хай не шістдесят, хай п'ятдесят. Оце ми маємо жити в цьому гуртожитку. Побачення місцеве хоче подивитися, як ви тут ремонти робите. Для нас. Для нас.
Без питань, дивіться.
Ну.
Що цікавить?
Що цікавить?
Ви знаєте, де вже ви будете, якщо вас переселять? Де?
Тож ніхто нам нічого не каже. Ні, ні, ні. Офіційно нам ніхто нічого не каже, ніяких документів не дає. Оце що це у вас буде? Хоч скажіть, пані майстри.
Це,
Це буде така кімната, певно, так? А, це кухня.
це кухня і зліва ванна, а це дві кімнати.
Ага. А ну покажіть, які кімнати. Хоч гляну.
В районі двадцяти квадратів одна комната виходить.
Ага. Ну порівняли мої кімнати і їхні.
Ну, так.
Ну, ця якась більш-менш. То ви що тут маєте воду робити?
Е, вода, комунікації, криша і електрика. В кожну квартиру буде підведено три, три фази для того, щоб можна було підключити різні електричні.
Ага, тобто ви міняєте вікна, все абсолютно шпаклюєте ж?
Е, да, вікна, все це. Чесно, але по квартирах йдуть чисто чернові роботи.
Під Гнідавським цукровим заводом зібралися люди, аби вирішити ситуацію. Начальник охорони повідомив, що про усе доповів керівництву.
Василь Іванович, до вас телебачення прийшло. Приїхало. Ну що, ви спуститеся чи як? Зрозуміло.
То що сказав, вийде чи ні?
Подумає.
Подумали?
Не знаю. Нічого не сказав.
Однак як до мешканців вулиці, так і до ЗМІ ніхто не вийшов. Директор заводу Василь Муха на наші дзвінки також не відповів.
Відсутній зв'язок з вашим абонентом.
Натомість із людьми весь час були представники правоохоронних органів. Нині люди в очікуванні, що і як їм бути. Кажуть, цитуємо дослівно, міняти шило на мило не хочуть, тому очікують альтернативного рішення від керівництва цукрового заводу.